Доброго дня, мої діти! Сьогоднішня наша тема – складання цілого з частин. Три-чотири частинки можна взяти на розрізному наочному матеріалі. В мене сьогодні є піраміда, таке яблучко і мишка. Піраміду я розрізала на чотири частини. Піраміда одна, а частин чотири. Один, два, три, чотири. І ми складаємо. І в нас вийшла пірамідка. Пірамідка одна, нагадую вам, а частин чотири. Один, два, три, чотири. Ви можете взяти будь-яку картинку, яка вам до вподоби, розрізати її на три-чотири деталі і складати. Так, мишка. Мишка одна, а деталей чотири. Так. І така в нас вийшла мишка. Мишка. Мишка одна. Деталей чотири. Один, два, три, чотири. Чотири деталі, одна мишка. Так. Ще в мене є таке яблучко. Яблучко одне, деталей чотири. Так, одне яблучко складається з чотирьох деталей. Один, два, три, чотири. Тому беремо різні картинки, які вам до вподоби, розрізаємо на три-чотири деталі і складаємо картинки, які вам до вподоби.